Доброго вечора. Сьогодні хочу приготувати форшмак. Ні разу в житті його не готував, подивився в інтернеті рецепт. Зараз е, попробую, побачимо, що у нас вийде. Приготував уже всі інгредієнти: цибулька, оселедець, яблучко, два яєчка, п'ятдесят грам масла, олія, перець. Сіль поки не додаю, потім, якщо буде мало солі. Тепер це все діло скидаємо в тарілочку. Є така посудка. Так, його все сюди. Раз, раз, раз. Оселедчик сюди. Яблучко. Вот так. Получается салатик. <laughs> Вот такий. Тепер поперчим трошки чорного перчика і олійку. Олійку візьму підсмажену соняшникову. Приблизно треба дві столові ложечки. Я на глаз так. Раз і два. Все. Тепер це все діло треба взяти наш міксер-блендер і переблендерити. Зараз буду цим займатися. Ну що, получилась у нас ось така штучка інтересна. Зараз попробуємо. Ні разу такого не робив, но я думаю, що непогано буде. Люди ж їдять, хвалять. Зараз попробуємо. От такий получився. Отаке у нас блюдо. Да. Зараз з хлібчиком затестим. Що у нас тут за закусочка получилась? Ну, отак. Ну. М. М. Круто. Дуже класно виходить. Ніколи не думав, що поєднання цих продуктів можна таку смачну страву заділати. Так що готуйте, все дуже просто, рекомендую. Всім смачного, гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і слава Україні!